Ми вітання, це програма «Гість у студії». І сьогодні до нас завітав директор Рівнеоблводоканалу Сергій Дзезик. Сергію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ну, хотілося б почати з головного, із водних ресурсів, так як головного блага цивілізації та постачання їх у кожне помешкання нашого краю. От люди до вас звертаються, зрозуміло, а які найчастіше звернення? І це все ж таки від населення найбільше звернення йде, чи від підприємств, які надається водні постачання від вашого підприємства?
Бувають звернення від населення, від підприємств. Якщо казати про підприємства, то найчастіше звертаються для того, щоб ми виконали роботи по врізках, переврізках або по, наприклад, прочистці каналізації на тих мережах, які перебувають на балансі інших організацій. Такі послуги ми надаємо згідно калькуляцій. І також, безумовно, звертається і населення. Ну, питання які? Хтось хоче підключитися до мереж водопостачання, у когось виникають питання по розрахунках, ну, наприклад, коли необхідно з'ясувати баланс по розрахунках, по сумах заборгованості, у когось виникають питання по нарахуваннях. Ну, для цих питань є у нас абонентська служба, в якій організована і телефонна лінія, можна по телефону задавати питання, можна на сайті підприємства черпати інформацію, можна приходити на особистий прийом громадян. Можна користатися громадською приймальнею, яка в нас також на сайті, просто елементарно набрати запитання і людина отримає відповідь.
А чи надходять, можливо, якісь нарікання, там, наприклад, на якість води, чи на надходження там безперебійної води, так, в кранах? Щось таке є?
Ну, в цілому у нас ситуація нормальна, і ми подаємо воду цілодобово. Але бувають нюанси, коли, наприклад, виконуються ремонтні роботи, то да, буває таке, що десь півгодини, поки промиються мережі, то можуть бути якісь невеличкі збої по якості. Буває таке, що десь в будинках внутрянку замінюють, і тоді теж невеличкі проблеми, але в цілому по системі у нас нормальна, стабільна ситуація.
Ви сказали, що до вас також звертаються люди, які хочуть провести так собі водопостачання. Я так розумію, це із районів. Яка зараз ситуація в наших районах із водопровідними мережами? В яких районах ви вже встановили, а в яких, наприклад, плануєте так провести?
Ну, ви знаєте, що ми і в Гощанському районі працюємо, працюємо в Рівненському районі,
Так.
Працюємо в Здолбунівському районі. Є населені пункти, які обслуговуємо безпосередньо ми. Ну, якщо казати про нові населені пункти, то ну, недавно ми взяли на експлуатацію мережі, які знаходяться в Білій Криниці. І відповідно те населення, значить, прийшло на обслуговування до нас.
Угу. Це дачний масив, так? Там.
Ну, великі, да, досить великі.
Угу. А які відрізки е, водомагістралі, якщо можна їх так назвати, так, вам взагалі вдалося замінити на території нашого краю? Ще раз назвіть їх.
Ну, ми е, працюємо яким чином? Е, у нас, е, якщо казати по місту, то є проблеми не тільки е, зношених мереж, а є ще проблема завищених діаметрів. Наприклад, споживання воно падає кожного року приблизно на десять відсотків зниження обсягів водоспоживання. І
А з чим це пов'язано?
прихід на лічильники, він дає свій ефект, і цей процес продовжується і буде продовжуватися, і це об'єктивно споживання буде падати. Ну, якщо взяти, наприклад, у нас зараз в середньому получається двісті двадцять — двісті п'ятдесят літрів на добу споживання, в Європі це сто літрів. І цей процес буде далі продовжуватися, поки не відрегулюється саме це споживання після встановлення лічильників. А на даний момент ще сорок відсотків не охоплено квартирними і лічильниками, і лічильниками в приватних будинках.
Яких нови, новітніх методів ви е, дотримуєтеся, так вживаєте щодо заміни, там, наприклад, запірної арматури, тих самих водопровідних мереж?
Ну, по запірній арматурі, якщо казати, то ми ставимо засувки з обгумованим клином. Ми вже відійшли давно від тих засувок вітчизняного виробництва радянського типу, бо вони все одно потім не тримають, а імпортні засувки, вони досить нормально експлуатуються. То проводимо заміну і засувок, вдається нам і засувки на мережах діаметром двісті міліметрів ставити, триста міліметрів, п'ятсот міліметрів. Це не ті кількості, які хотілося б, але все одно така робота ведеться. По засувках навіщо її необхідно виконувати? Це локалізація під час виконання якихось аварійних робіт. Тобто, про що мова йде? Що ми звужуємо таким чином ділянку, яка підпадає під відключення.
Бо інакше, може, треба всю вулицю відключити, а так ми можемо локалізувати тільки декілька будинків. От в цьому і полягає така основна роль арматури.
Це ваші такі ноу-хау, чи це якийсь європейський досвід?
Та це загально, загальний досвід в Європі, у нас в Україні. Тобто це, це ніяк, це не метод, це просто безпосередньо заміна засувки.
Там уже давно таким методом користуються?
Якщо казати по мережах, то от то, що я казав і по завищених діаметрах, то там, де це можливо, і воно не впливає на тиски і на розходи води, то в цьому випадку ми можемо прокладати поліетилен безпосередньо в ті мережі стальні, які є на даний час. Наприклад, в мережу двісті міліметрів можемо прокласти поліетилен сто п'ятдесят міліметрів. І таким чином образується навколо поліетилена ще кожух, і ці мережі, вони більш якісні і експлуатуються набагато краще.
Ну, хотілося б зараз знову поговорити про водопровідну систему саме нашого обласного центру. Так, мені відомо, що в центрі розташовані, в принципі, такі водопровід, так, труби, які набагато є якісніші, ніж за тих, що були закладені буквально декілька десятків років назад. Чи це дійсно так і чому так?
Ну, існує така проблема. Ну, водоканал почав працювати з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І якісь мережі ще з тих часів будувалися, і буває таке, що старі мережі експлуатуються, чавунні, експлуатуються набагато краще, ніж ті, які були прокладені у вісімдесяті роки. От, наприклад, якщо взяти район Північний, який будувався у вісімдесяті роки, основна частина мереж там була прокладена, це сталь. І за цей термін експлуатації вона вже дуже сильно зношена. І часто таке буває, що просто постійно доводиться ліквідовувати аварійні ситуації. То от останній випадок на Коновальця шість. Ми провели там заміну, встановили пластикові мережі, бо вже далі не було куди йти. А в цілому необхідно цю проблему вирішувати, хоча вона, безумовно, потребує відповідного фінансування. Є, були проблеми на початку дев'яностих років. Теж могли класти що завгодно. Ну, можу так прокоментувати. На той час, десь до двохтисячного року, у нас Тільки формувався ринок виробників пластикових труб. Він тільки формувався, і тоді ще такого нормального досвіду не було і не було таких якісних виробників. Після двохтисячного року ситуація в Україні вирівнялася, і коли вже з'явився пластик, поліетиленові мережі, то стало набагато легше. Ми всі ці технології засвоїли, можемо самі прокладати ці мережі. І отак от поступово рухаємось, вирішуємо в першу чергу по тих вулицях, де найчастіше виникають аварійні ситуації.
Я так зрозуміла, ви називаєте такі пріоритетні напрямки, які ви для себе обрали ще коли...
Ну, це не пріоритетне, це життя, і це ми постійно робимо.
А от коли ви прийшли за...
Но в цьому році, з початку року, ми переклали три кілометри водопровідних мереж. Ми в цьому році виконали на діаметрі п'ятсот міліметрів від Нового двора по Чорновола тисячу погонних метрів. Там ми зробили нанесення цементно-піщаного покриття. Що це дає? Це, скажімо так, дуже дешевий метод у порівнянні із прокладанням нових мереж. Це десь на третину, верніше, коштує тридцять відсотків від того, якби ми прокладали нову мережу. Але при цьому цей метод себе зарекомендував, і ми можемо потім двадцять років взагалі не переживати, що там щось буде траплятися на цих мережах. От. І ми е, такі роботи виконуємо власними силами. Наші бригади обучені, ми маємо відповідні е, власну установку і е, постійно користуємося цим методом. Е, В прошлому році також ми від Новомильська такий цементаж робили і плануємо такі роботи проводити далі на крупних діаметрах наступного року.
Ну, вод... Наступне питання – це водоочисні споруди. Так? Одне із найболючіших, мені здається, питання як і водоканалу, так і всіх мешканців нашого міста, одне із найболючіших. Чи вдалося це питання зрушити з мертвої точки? Що вже в цьому плані робиться і що далі?
Ну, якщо казати по очисних спорудах, то дуже багато пропозицій є від потенційних інвесторів. Але тут необхідно чітко розуміти, що ніякий інвестор не зайде на підприємство і не буде вкладати в кошти, якщо він не буде розуміти, а яким чином він ті кошти зможе повернути. То це питання дуже сильно пов'язане із тарифною політикою. Ну, а всі ми знаємо, що по тарифній політиці поки що на даний момент у нас не визначені підходи на рівні держави, немає політичних рішень, і підприємство є збитковим, тому ми можемо проводити розмови з потенційними інвесторами, але поки вони не відчують що буду, якісь будуть зрушення в цьому питанні, то е, ця проблема поки що так і буде стояти на місці.
Власники приватних будинків, особливо у прибережній зоні, так, що належить до Рівнеоблводоканалу, що їм слід очікувати, враховуючи те, що я так думаю, що Рівнеоблводоканал все ж таки щось робить, щоб не було цих незаконних каналізаційних так, проводів, щоб не було якихось там водяних скважин.
Да, в нас проводиться планомірна робота, є інспекція по контролю за обсягами водокористування, і е, ця інспекція постійно, от беремо вулицю, проходимо абсолютно всіх, е, е, роздивляємося всі будівлі, які там є. І е, да, кожного місяця я е, підписую відповідні е, штрафи за е, самовільні підключення.
А скільки це штраф?
Ну, штрафи визначаються згідно методики, ну, десь в когось може бути дві тисячі гривень, в когось чотири тисячі гривень. Тобто це залежить від конкретної ситуації, є методики, по яких розраховуються ці суми штрафів.
А наскільки часто ви стикаєтеся з такими ситуаціями, що люди самовільно собі підключаються до водомереж?
Ну, я не сказав би, що це так масово, це більше мова йде про такі старі підключення, які колись з'явилися.
Угу.
Но ми переорієнтували роботу нашої інспекції для того, щоб повністю навести лад в цій сфері. І ця робота буде продовжуватися, і поки ми не будемо впевнені, що майже всі абоненти, які з'явилися, вони є в нас на обліку, ми не заспокоїмося. І будуть штрафи, і будемо впливати на цих громадян, які допускають самовільні підключення.
Ви продовжуєте чітку тенденцію свого попередника, очільника Рівнеоблводоканалу, чи ви маєте свої якісь підходи до вирішення?
Ну, по-перше, я не хотів би себе ні з ким зрівнювати.
Так.
Значить, смисл роботи водоканалу полягає тільки в одному – це щоб забезпечити надійне, якісне і безпечне водопостачання, водовідведення. І от саме це є моїм головним завданням. І е, тому, ну, безумовно, що я, я використовую в своїй роботі той досвід, який є в мене, і ті методи, е, які я під час роботи в цій сфері, це з дев'яносто сьомого року накопичив і знаю, що вони дають свій результат.
Які сьогодні...
Поки що нам вдається, по виробничій частині в нас немає проблем. Є проблеми тільки по економіці, які пов'язані з тарифною політикою. Але хочу зазначити, що це проблема загальнодержавна. І якщо ви візьмете будь-яке підприємство в галузі водопостачання, водовідведення, запитаєте будь-якого директора, він скаже, що в нього такі самі проблеми.
Як щодо боржників у водоканалі? Це більшість із населення, чи все ж таки це підприємства заборгували?
Ну, Більшість це по населенню дванадцять мільйонів гривень, і це в основному старі борги, бо по поточних розрахунках у нас особливих проблем, проблем немає, ми збираємо або на рівні сто відсотків, або більше.
Угу. Ну, буквально порівняно нещодавно запроваджена система електронної сплати за е, послуги водоканалу. Чи виправдала вона себе, чи дійсно так стало легше громадянам? Проаналізуйте, будь ласка.
Це безумовно себе виправдала. Ну, по-перше, якщо от казати про людей, у кожного є свої якісь нюанси і в роботі, і в можливості сплати, хтось часу не може знаходити. Ми дали людям вибір. І оце я вважаю ключовим, що людина сама для себе може визначитися, чи зручно піти в касу банку, чи краще зайти на сайт і скористатися можливістю заплатити в будь-який час, взагалі там робочий час вже не має ніякого значення. Просто зайшов на сайт і здійснив платіж. І там же можна подивитися стан свого особового рахунку. Це себе повністю виправдовує, і ми по всіх формах нових платежів бачимо постійне нарощування. Кожного місяця нарощується. Я думаю, що прийде час, коли вже основна маса людей буде користатися саме цими формами. Вони є перспективними.
Ми, ми плавно підійшли до фіналу нашої програми. Можливо, маєте якісь звернення до наших глядачів, мешканців міста, тому маєте можливість звернутися. Будь ласка.
Ну, до мешканців тільки одне звернення – це прохання своєчасно сплачувати за спожиті послуги.
Дякую вам за участь в нашій програмі. Дякую вам, глядачі, що ви в цей час були разом з нами. Я вам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Сергієм Дзезиком, директором Рівнеоблводоканалу. Залишайтеся надалі з нами і до побачення.